Ну, в першу чергу хочеться вас привітати з історичною перемогою, мабуть, для вашої команди.
Погромче чуть.
Ви здолали молодіжну збірну. Як вам це вдалося, чесно?
Ну, хочу спочатку подякувати організаторів турніру за те, що нас запросили. Мені завжди приємно приїжджати в це місто, тому що тут і родився, і батьки мої тут живуть, і перші кроки робив в спорті, і завжди таким з нетерпінням жду поїздки на Хмельницький. Відносно турніру скажу, що він дуже вчасний. Якраз зараз видалась велика пауза в чемпіонаті, і треба було заповнювати. От і нам, як молодим, ну, так казати, виконавцям екстраліги, необхідно як можна більше дуже серйозних ігор. Якраз ігри такого накалу, як сьогодні були, і вчора, і перша ігра з Ураганом показала, що у команди є майбутнє. От просто треба запастись терпінням, я вже казав хлопцям, запастись терпінням, навчитись терпіти їм на площадці, а нашим керівникам запасти терпіння, коли вони підростуть до такого рівня, як Енергія, як Спортлідер, як Ураган. От. Сьогоднішня ігра, ну, можна сказати так, історична. Це перша перемога над серйозним таким суперником, хоча першу перемогу ми святкували у Львові на турнірі, але це для нас була дуже принципова гра, тому що ми бачили, що ми вже десь трошки починаємо стукати в двері екстраліги для серйозної роботи. От, і гра з Ураганом перший тайм показав, що ми можемо грати непогано, якраз, як я кажу, не в біготню, а іменно футболу. Вчорашня гра з Спортлідером показала, що у команди є потенціал навіть за рахунку 1-4. Ми продемонстрували, ну, настоящі бійцівські якості, по-мужськи зрівняли, ну, деякі концентрацію втратили. Я їм завжди на це напоминаю, що нагадую, що до останньої секунди треба працювати, тому що в міні-футболі результат робиться якраз на останніх секундах. Ну, сьогодні скажу так, що перед грою я вже бачив, що, ну, як мінімум ми не програємо, тому що хлопці відчули цей смак забитого м'яча і смак своєї гри. Ну, я думаю, що може десь трошки нам сьогодні підфортило, але, як кажуть в спорті, фортить сильніше, може ми сьогодні були сильніші. Я поздравляю всіх хлопців і хочу ще раз подякувати організаторам турніру.
Ну, кого з виконавців хотілося відзначити в грі на цьому турнірі?
Взагалі на цьому турнірі хочу відзначити молодий, ну не тому, що він зі мною працював в «Титані», він дуже перспективний, Мунтяник Дмитро. От, сподобалися обидва воротарі збірної. Я думаю, що замінять наших воротарів з національної збірної дуже перспективні, хороші грі, читають ігру, працюють один і другий працюють добре ногами. І що мені хотілося б відзначити в молодіжці, якраз в молодіжці, дуже перспективна команда, яка може добитись хорошого результату. Я думаю, що Петрович Приложить весь свій багаж, потенціал для того, щоб зробити цю гру. Ну, а в вашій грі я би відзначив Федька. Мені кажеться, на сьогоднішній день Федько і Колобков – це, ну, ті лідери, за рахунок яких і будується ваша гра. Ну, Ураган, окремо не хочу нікого виділяти, тому що молода команда, як і молодіжка, як і мої гравці молоді. От, дуже великий потенціал в них, і я думаю, що в них гарне майбутнє.
Які цілі вашої команди на майбутнє найближче? Як ви плануєте їх досягати?
При першій зустрічі із президентом ми вели дуже серйозну розмову в плані розвитку клубу, якраз не формування однієї команди, не жити одним якимось днем, роком. Я виложив своє бачення на розвиток клубу, інфраструктури, сказав, що мені дуже подобається та робота, яка була зроблена і в Урагані, і в Луганську, і зараз у вас робиться. Тобто є діти, є друга команда, є перша команда. Коли я йому запропонував з часом відкрити свою академію і щоб була друга команда «Приват», він сказав: двома руками за, будемо все робити для того, щоб в Кривому Розі була і дитяча команда. Як це буде, чи дитяча юнацька спортивна школа, чи академія, але вона буде обов'язково. Друга команда «Приват», вже є домовленість із одним із навчальних закладів, який зможе допомагати при вступі. І ясно, що буде тоді акцент робитись на першу команду. Коли ота буде піраміда діти, друга команда і перша команда, тоді я думаю, що буде тоді серйозний результат, і тоді буде майбутнє в Кривому Розі в футзалі.
Дякуємо.
Все.